Доброго дня! Сьогодні ми розберемо процедуру BIND, тобто прив'язку дрона до апаратури. Для цього нам знадобиться апаратура, зовнішній модуль TBS Crossfire, дрон, в котрому встановлено керування TBS Crossfire Nano, батарея живлення та якийсь інструмент, щоб натиснути кнопку BIND на дроні, в нашому випадку пінцет. Ми візьмемо апаратуру TBS MAMBO, але ви можете використовувати інший пульт. Головне, щоб в ньому було місце для встановлення зовнішніх модулів керування. Для бінда встановимо модуль TBS Crossfire у відповідний паз. Подамо живлення на апаратуру.
Welcome to Mambo.
Перевіримо, чи поступає живлення на модуль Crossfire. Затискаючи кнопку меню, обираємо TBS Agent Lite. Обираємо XF Micro TX та натискаємо BIND. Зараз апаратура перейшла в режим пошуку дрона. Тепер треба перевести в режим пошуку сам дрон. Подамо живлення на коптер. Знаходимо модуль TBS Crossfire на дроні. Біля входу антени знаходимо золотисту кнопку та натискаємо на неї. Як бачите, модуль почав мерехтіти зеленим кольором, тобто перейшов в режим пошуку апаратури. Апаратура знайшла дрон, проте приймач в дроні потребує оновлення, тому просто підтверджуємо цю операцію та чекаємо декілька хвилин до її завершення. Оновлення приймача завершилось. На екрані вказано Binding OK. Це означає, що нам треба вийти на головний екран за допомогою кнопки Exit, де ми побачимо, що зв'язок з дроном вже встановлено. Перевіримо це натисканням кнопки ARM. Мотори заводяться, дрон прив'язаний до апаратури.